І так, продовжуємо працювати над Spadok Grotesk. Маємо вже повністю прописні латинки. Я трошки на свіже око глянув MN. Мені здається, вони все-таки в місцях приєднання все ще темнять зайве. Побачив пізніше, що в літері С не було нормального апрошу, то я його поставив. Він приблизно як літера О, ну або зворотня частина літери С, але компенсується оця частина тим, що вона більше запускає сюди повітря, а значить, її треба робити меншою, для того, щоб здавалося візуально однаково. Я думаю, треба ще розвести сильніше діагоналі. І нічого страшного, що вони тут будуть занадто такими прям нависаючими, але вони не будуть злипатися хоча б. Бо зараз, мені здається, вони прям, ну, дуже сильно темнять в цих місцях. І це було б окей, але вони не темнять в відповідних з'єднаннях A та V, тому ми орієнтуємось на базові літери. Я думаю, що це буде правильно. Ну, тут ще норм. А тут треба все-таки працювати ще над ним. Так. Було 77. 76 нехай буде. Ну, якось так. Мені здається, воно навіть збалансованіше виглядає.
При тому ми можемо висхідну зробити трошки тоншою. О! Це, я думаю, воно. Це не обов'язково рівняти по цій лінії, я просто на неї орієнтуюся. Зараз оптично буду дивитися вже далі. Якось так. І перш ніж перейти до рядкових детальніше, мені хочеться ще спробувати альтернативні намалювати літери M та N. Можливо, вони будуть пасувати в основний набір, а можливо, ні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі літери MN більше української форми з першою діагоналлю, і ми спробуємо використати оцей прийом в літері N цієї ніжки. Бо він, як на мене, ідеально сюди лягає. 50. Таким чином, є варіант і посилити українськість в латиниці, і, в принципі, просто її зробити складнішою, цікавішою і трошки незвичнішою.
Бачите, шрифт не на замовлення, і тут ніхто не скаже тобі, перероби, будь ласка, всі ці <laughs> українські символи назад в нормальні літери. Ну і вона, бачите, занадто тоді широкою стає, треба обережно з цим. Можливо, її просто потім використаю як знак номеру і все. Чому ні? Так, і тут проблемна оця частина. Вона, як на мене, темнить. 72. 72. Ну, я хочу її трошки впевненіше поставити. Так, а тут 74. І от тут якраз звичайний цей контраст нам буде корисним. Ну так. Нехай 76 буде. 76. Якоїсь такої форми хочеться ще спробувати N, тільки її треба підбалансувати. Горизонталі у нас 72, тут 82. Ну, нехай 80 буде, не такі жирні. Хоча воно, в принципі, непогано виглядає, коли трошки дає ваги цю частину.
Це так, чисто все на око. Тут очевидно, що якихось конкретних рішень вже готових навряд чи можна знайти. Ну, можна десь у Дмитра подивитися на НАМУ, але я думаю, можна і так спробувати. Ну, прямо жирний-жирний виходить. Освітляю, як можу, цю частину. Дуже вже вона мені проблематична. Занадто широка. Бачите, вона за рахунок того, що дві йдуть діагоналі, і вони несиметричні, і око просто ламається і не розуміє, як це взагалі можливо. Ну, але, сподіваюсь, таки можливо. Ну, дуже вже виразна українська ця форма, хочеться її використати, і тим паче в шрифті, який натякає, що працює з допетровською кирилицею. Я думаю, можна лишати так. Не подобається цей залип, але мені здається, хоч якийсь невеличкий, але можна зробити, щоб були оці місця однакові хоч трошки. Ну, чому би і ні? Можна номер просто прикинути вже. І прикол в тому, що знака номеру, здається, немає в стандартному наборі Latin Pro. І нам його треба буде, якщо його немає, ми його можемо просто діставати через Glyphs.
Я не пам'ятаю, як він правильно називається. Нумеро. Ну, або ми можемо просто через Smart, напевно. Ні, не можемо. Тоді просто через категорії. Зазвичай можна там це все діставати. Математичні символи. Впевнений, чи він математичний. Я просто хочу вже раз це показати. Він то якби зараз є в шрифті, але так буває, що в стандартній розкладці його може не бути, і як його знайти? Так. Може, та ні. Ну, в кирилиці, наче як. Але, блін, я вже й не пам'ятаю, як я це додаю. Добре, я гляну пізніше, як будемо додавати символи, яких немає в стандартних розкладках. Підготуюся і нормально це зроблю. Ну, і до пари такий кучерявий N обов'язково зробити. Якщо бачите ось такий контур, це так буває, коли літера прям пов'язана з ну, коли гліф пов'язаний з оригінальною. Бачите, вона, як би каже, що ця літера M, вона в цій комірці знаходиться. А це ж, бачите, SS01, це інша. І тому, коли є така штука, треба її ось тут unlink reference розбирати, щоб можна було окремо кожну версію цієї літери редагувати. Ну і let's go.
Ну, прям характер з'являється дуже прикольний. Можливо, реально є сенс додавати таку історію в стандартний набір. Так. І тут я навіть думаю, що можна ці діагоналі також давати їм динаміку, щоб збалансувати місце всередині. Так, по товщинах, що там було? Можна піддивлятися, думаю, просто в оригінальну, щоб товщини відповідали. Покосило хорошо. 10. Тут скільки у нас? 20. Ну, давай. 15. Чи ні? Хз.
Ну, така цікава прям форма. Іначе хочеться висвітлити оцю частину, але не хочеться втрачати баланс між діагоналями. Ну, вона занадто тут чорна, мені прям дуже не подобається. В N якось легше це входить. Треба сильніше діагональ, мені здається. Врізати сюди тоді. 74 товщину. 4, 75. Ну, таке. <laughs> Ну, вона, звичайно, проситься із іншою діагональною частиною стояти поруч. І тоді вона прям буде, як на мене, доволі збалансована. Але я поки думаю лишити таку форму, і коли перейдемо до альтернативних сетів, ще раз на неї глянути, а можливо, і зробити трикутну і іншу частину з чотирьох діагоналей буде. І вона буде тоді симетрична і більш-менш непогано, ну, її простіше намалювати, і вона менше буде так сильно кидатися в очі. Ну, наче може бути. І я просто номер зроблю з цього. Я натискаю Alt Insert або Це можна, не пам'ятаю, десь тут у мене. Як додати компонент. От. І сюди пишу N. Так, я хочу її просто компонентом лишати, щоб якщо я її буду змінювати, змінювалась вона і в знаку номеру. Так. Ну, тут поки лишимо. Тільки вгору підійму, а так. Хай. Вона трошки тут не вирівняна ця лінія. І вона, на мою думку, ще й пасує, коли вона не така сама широка, як цей кружок. Ну, але це, по суті, літера ж О від слова нумеро латинського скорочення. Ну, якось так. Тут можна. Треба менше. Я думаю, як в A поки що хай валяється. Все рівно ж після номеру ми маємо завжди писати пробіл, і тільки потім цифри. Тому якщо тут невеличкий апрош, прям наче окей. Якийсь такий бонусний <laughs> урок, поки не забув за M, за N, то вирішив записати. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Гарного вечора.